Друзі, вітаю! В етері з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Брифінг». Ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. І говоримо про найважливіше із України, Сполучених Штатів та не лише. Мене звати Марія Ульяновська, я закликаю вас писати свої запитання. Протягом тридцяти хвилин нашого ефіру ви можете писати ці запитання на Ютубі чи у Фейсбуці. Я буду за цим стежити і спробую відповісти, якщо в мене, звісно, будуть відповіді. Ну і крім цього, пишіть, звідки ви нас дивитеся. Нам завжди приємно знати, де дивиться чи слухає «Голос Америки» наша аудиторія. Отже, сьогодні говоримо про кілька важливих тем. Почнемо із з'їзду Демократичної партії, який відбувається у Чикаго. Потім перейдемо до ратифікації Римського статуту Україною, що це означатиме. У нас будуть фахові коментарі про це. І також будемо говорити про те, яких успіхів в Україні вдалося досягти, долаючи Чорноморський флот Російської Федерації. Ми про це будемо говорити із адміралом Сполучених Штатів у відставці. Отже, почнемо із з'їзду Демократичної партії. Учора ввечері, це був другий день з'їзду, вівторок, делегати Демократичної партії офіційно проголосували, щоб Камала Гарріс була їхньою кандидаткою на посаду президента від партії на цих виборах цього року. Камала Гарріс зв'язалася із Демократичною партією. Вона в цей час перебувала в передвиборчому мітингу в Мілвокі. Вона з'явилася по відеозв'язку і подякувала за цю довіру своїй партії. Крім того, агентство Reuters учора написало, що за місяць кампанії, яка стартувала для Камали Гарріс після двадцять першого липня, коли президент Байден зняв свою кандидатуру, їй вдалося зібрати рекордну суму – п'ятсот мільйонів доларів на передвиборчу кампанію. Агентство пише, що це є безпрецедентна сума, яка показує ентузіазм донорів, адже ця сума була зібрана всього за місяць. Я для контексту дам ем, інформацію, що кандидат від республіканців Дональд Трамп за липень зібрав близько ста тридцяти дев'яти мільйонів доларів. Отже, що відбувається на з'їзді Демократичної партії? Учора і в понеділок впливові демократи е, говорили, мали свої виступи, мали свої промови. Зокрема, учора говорили Мішель Обама, Барак Обама. Обама більше про те, про що вони говорили, ми розпитаємо у нашого кореспондента Остапа Яриша, який працює у Чикаго і приєднується до прямого ефіру. Вітаю тебе, Остапе. Отже, розкажи про ці промови. Глядачі нас вчора питали а, про Гіларі Клінтон також. Про що говорять, які акценти, які меседжі для виборців у цих впливових демократів?
Привіт, вітаю. Безумовно, хедлайнерами вчора була Мішель Обама, Барак Обама тут на United Center у Чикаго. Втім, не лише вони виступали, почули ми промови і виступ від перш від другого джентльмена Сполучених Штатів Дага Емхофа, це чоловік Камали Гарріс. Виступав також губернатор Іллінойсу Джей Бі Пріцкер, виступали інші впливові демократи. Тому дійсно чули ми ці виступи зі сцени вчора. Про що, в принципі, говорять ці два дні, можемо трохи вже говорити, який основний меседж, в якому ключі ці розмови відбуваються і виступи демократів зі сцени. Багато говорять про підтримку середнього класу американців, про підтримку звичайних людей, про те, як зробити так, щоб вони були задоволені цим вибором. Говорять про репродуктивні права жінок, про право на аборти чи право на отримання належного, належної охорони здоров'я. Говорять про а, виклики для демократії. І багато також лунає зі сцени ім'я Дональда Трампа, протиставляють Камалу Гарріс, Тіма Волза Дональду Трампу, його політиці і намагаються таким чином донести цю думку до виборців. Але про що говорили вчора Мішель Обама та Барак Обама? Безумовно, вони є одними із найбільш впізнаваних і найбільш шанованих фігур серед демократичних виборців. І їхній меседж полягав в тому, що так, дійсно, хоча зараз у партії з'явилося багато енергії, з'явилося багато ентузіазму, це відчутно тут у Чикаго, але потрібно пам'ятати, що конвенція закінчиться і до виборів залишиться ще близько сімдесяти днів. І Мішель Обама, Барак Обама хотіли донести цей меседж, що потрібно цю енергію трансформувати в дію. Вони зі сцени сказали, що не потрібно розслаблятися, виклики залишаються серйозними, і е, ці перегони, ця боротьба буде непростою для демократів, тому вони закликали делегатів, закликали виборців, закликали волонтерів після конвенції активізувати свою роботу у громадах і закликали дійсно перенаправити цей ентузіазм у робоче русло. А Мішель Обама казала, що потрібно діяти зараз. Барак Обама також закликав до єдності і е, не лише серед демократичної партії, серед республіканців, серед незалежних виборців. Він казав, що не потрібно відкидати людей через те, що ви не погоджуєтеся з їхніми поглядами, потрібно говорити, потрібно спілкуватися. Тому цей меседж вчора зі сцени пролунав, але дуже чітко було е, помітно зі слів е, тих, хто тут е, виступав учора, що хоча енергія в партії зараз є, це не означає, що демократи виграли цю боротьбу, і ця боротьба, цей шлях буде для них складним, тому потрібно, потрібно акумулювати сили. Це те, що ми почули вчора від, від спікерів тут зі сцени, Марія.
Угу.
Остапе, незважаючи на те, чи виграє Камала Гарріс вибори, чи виграє Дональд Трамп вибори, якщо говорити про підтримку України, якщо будь-хто з них задекларує свою підтримку України, фінансування для цієї підтримки потрібно все одно буде просити у Конгресу знову. Ми чули дуже різні думки від різних конгресменів тут у Сполучених Штатах. Чи варто очікувати, чи готові конгресмени виділяти і далі Україні фінансову допомогу?
Марія, тут справді на з'їзді Демократичної партії є багато гостей, серед них є американські законодавці, власне, які і ухвалюють рішення щодо, зокрема, і бюджетні рішення, так, щодо фінансування України в тому числі. Зараз ми знаємо, що існує ще фінансування, яке схвалили у квітні в американському конгресі, і, власне, продовжують надавати Україні допомогу із того фінансування, яке було затверджено. Щодо потенційного майбутнього пакету, який може ухвалити Конгрес, дійсно чули ми такі припущення серед окремих сенаторів, зокрема, що можуть розглядати таку ініціативу далі. Наразі ми конкретних пропозицій від адміністрації Байдена щодо такого фінансування не чули. Знову ж таки, дуже багато чого буде залежати від виборів. Так, якщо е, ми не знаємо, хто, хто переможе, чи це буде Дональд Трамп, чи це буде Камала Гарріс. Ми не знаємо, якою буде політика, і, і чи Камала Гарріс, чи Дональд Трамп будуть звертатися до американського конгресу про додаткове фінансування, чи вони шукатимуть інших шляхів підтримки України через інші, через інші програми, через надання допомоги в позику, чи е, інші механізми, які також доступні. Втім, е, ті законодавці, з якими я говорив, це були представники демократичної партії, які сьогодні тут є, е, висловлюють різні думки. Дехто говорить, що якби така ініціатива знову постала про додаткове фінансування, вони безумовно підтримали. Інші говорять, що коментувати на цю мить ще зарано закону чи законопроекту, якого ще не існує. Давай послухаємо, що вони відповіли, як вони бачать цю підтримку, якщо Камала Гарріс, Тім Волц переможуть на виборах, і, і чи хочуть бачити вони додаткове фінансування.
My position is we're gonna give Ukraine what it needs. You know, I think that you see clearly the President of the United States, Joe Biden, and if you see, once we elect uh, Kamala Harris to be the next president of the United States, she will be strong to support uh, the agreeing to giving more dollars in a supplemental for Ukraine.
Моя позиція така: ми дамо Україні те, що їй потрібно. Ви бачите президента США Джо Байдена, і щойно ми оберемо Камалу Гарріс наступною президенткою США, вона продемонструє сильну підтримку, щоб передати Україні більше доларів додаткового фінансування. Я думаю, що більшість демократів так вважають.
I think most Democrats feel that way.
Хочу прояснити, чи підтримуєте ви додаткове фінансування для України?
Oh, absolutely.
О, абсолютно підтримую.
I do support.
На ваш погляд, чи буде це легко, враховуючи, як було минулого разу?
It all depends upon the outcome of the election.
Все залежить від результатів цих виборів.
If, in fact, we elect more Democrats in the House and keep the majority of the Senate, then we have the votes.
Якщо ми оберемо більше демократів у Палату представників і збережемо більшість у Сенаті, тоді у нас будуть голоси.
That is clear.
Це зрозуміло.
That is what the votes. I think that uh, continuing to maintain a bipartisan support, as we discussed here this afternoon, is critical toward funding uh, in the next Congress, uh, whether it takes form of a supplemental or whether it's in the usual budget process remains to be seen.
Я думаю, що продовження підтримки обох партій має критичне значення для фінансування наступного Конгресу. Чи буде це у вигляді додаткового бюджету, чи в рамках звичайного бюджетного процесу, побачимо. Це залежатиме від того, що станеться на виборах у листопаді.
Uh, that will be determined by, you know, what happens in the elections in November. Uh, So I can't predict the future, but uh, clearly uh, support, maintaining bipartisan support for Ukraine is critical toward uh, ensuring that Ukraine has the necessary means to defend themselves and uh, to push back on Russia.
Я не можу передбачати майбутнє, але я вважаю, що підтримка та збереження двопартійної підтримки України має вирішальне значення для того, аби Україна мала необхідні засоби, аби захистити себе та дати відсіч Росії.
I think uh, the Walz, uh, Tim Walz and uh, Vice President Harris, hopefully soon President Harris, uh, will make peace uh, their core strategy uh, and use American strength uh, to affect it, uh, and also remind our adversaries uh, that when we draw a red line uh, and it's crossed, that we respond in kind.
Я думаю, що Тім Волц і віце-президентка Гарріс, сподіваюсь, незабаром президентка Гарріс, зроблять мир своєю основною стратегією та використають американську силу, щоб на це вплинути. А також нагадають нашим противникам, що коли ми проводимо червону лінію і її перетинають, ми відповімо тим же.
And I think we've become a little bit um, predictable.
Я думаю, що ми стали трохи передбачуваними, і я радий, що в офісі віце-президента у нас буде людина із двадцятичотирирічним досвідом війська.
And uh, I'm pleased that we're gonna have a man with twenty-four years of military experience uh, in the vice president's office. I got time for maybe one or two more notes.
I've always supported funding for Ukraine.
Я завжди підтримував фінансування для України, але, звичайно, я не можу зобов'язатися підтримати законопроект, якого не існує.
I can't support something that doesn't exist, of course. Um, the problem is the Republican Party.
Проблема в республіканській партії.
Donald Trump wins. I don't think there's any question that he's going to, either on day one or on day five or on day ten, abandon Ukraine.
Якщо Дональд Трамп переможе, то думаю, що нема питань про те, що він чи то першого, чи то п'ятого, чи то десятого дня покине Україну.
He's going to cozy up to Vladimir Putin.
Він буде підлещуватись до Владимира Путіна.
So this is a celebration of American democracy, but it's also a celebration here in Chicago of our commitment to help protect our democratic friends abroad.
Тут у Чикаго зараз свято американської демократії, але це свято також нашого зобов'язання допомогти захистити наших демократичних друзів за кордоном.
Contrast the Republican
Цих конгресменів, що важливою є саме двопартійна підтримка, і республіканці у американському конгресі, дехто з них часто навпаки критикують адміністрацію Байдена за, можливо, нерішучі кроки. Наприклад, конгресмен Майкл Маккол чи інші американські законодавці кажуть, що підтримка має бути також більшою, тому, безумовно, позиція республіканської партії вкрай важливою тут теж. Про двопартійність і підтримки, про її важливість говорила також Олександра Устінова, українська народна депутатка від партії «Голос», яка присутня сьогодні в Чикаго і зустрічалась, зокрема, з певними американськими законодавцями. Чого вона хоче бачити від наступної адміністрації, якою б вона не була? Давай послухаємо.
Точно, я думаю, кожен українець хоче бачити, що в Україну приїжджає більше зброї, і ця зброя приїжджає швидше. Це головне, про що я намагаюсь говорити тут на з'їзді Демократичної партії, що політика щодо України має бути змінена.
Yeah. One second. I'll tell him that we are finishing.
Політика має бути не підтримувати війну, коли вони говорять, що Україна зупинила Путіна, а політика має бути, що Україна виграє у Путіна. Поки що я не бачу цього, і тому головне, про що ми зараз говоримо, при тому, з тими, хто прийде до влади, коли буде сформована нова адміністрація, будь-яка, яка б вона не була, що політика щодо України має бути змінена в сторону надання нам тієї зброї, яку ми просимо, в тих обсягах, яких ми просимо, і ця війна тоді може бути досить швидко закінчена.
Дякую, Остапе. Скажи, будь ласка, що ми ще очікуємо почути і побачити сьогодні?
Марія, очікуємо виступу Тіма Волза, очікуємо інших виступів. Також тут заплановані протести української спільноти, мітинги української спільноти під цією ареною. Тому стежимо за цим. На наступних ефірах будемо говорити про це більше.
Дякую, Остапе. Я нагадаю, що із Чикаго зі з'їзду Демократичної партії для нас працював Остап Яриш.
Друзі, сьогодні справді буде мати промову кандидат у віце-президенти від Демократичної партії Тім Волц. Ми будемо обов'язково транслювати цю промову із перекладом українською. У нас буде спеціальний ефір щодо цього. По часу це буде вже ранок для України. Отже, приєднуйтесь на YouTube-каналі та соціальних мережах «Голосу Америки». Дивіться цю трансляцію. Друзі, ми ж переходимо до нашої наступної теми. Історичне рішення. Верховна Рада ратифікувала Римський статут. Це статут Міжнародного кримінального суду. Нарешті це відбулося. Нарешті для дуже багатьох українських правознавців, міжнародних правознавців. Я нагадаю, що Україна підписала цей статут ще в двотисячному році, але досі його не ратифікувала. А після, після Революції Гідності Україна визнала юрисдикцію суду на території України щодо злочинів проти людяності. Після анексії Криму Україна додала також пункт, що визнає юрисдикцію цього суду щодо воєнних злочинів. І загалом цей суд має право розслідувати воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид та злочин агресії. Щодо питання України, суд вже видав шість ордерів на арешт російських воєнних злочинців. Зокрема, особисті ордери проти Путіна, Шойгу, Герасимова, Львової-Білової та інших. Міжнародні партнери дуже часто закидали Україні, що вона досі не ратифікувала статут цього суду, хоча зобов'язалася це зробити щодо угоди в умовах угоди про асоціацію з Є С. Повноцінна участь Україні у Ем Ка Ес, для якої була потрібна ратифікація, спростить доступ українцям до спеціального цільового фонду Ем Ка Ес для потерпілих і підвищить шанси щодо отримання компенсацій для потерпілих від російських воєнних злочинів. Один із аргументів проти ратифікації Римського статуту, який лунав в українському полі усі ці роки, це те, що після ратифікації Міжнародний кримінальний суд зможе переслідувати а, а, українських військових за поданням а, російської сторони щодо їх воєнних злочинів. Дуже важливий момент. Україна планує ратифікувати цей статут із однією умовою – відтермінуванням для Ем Ка Ес юрисдикції над громадянами України з моменту ратифікації. Я також нагадаю, що за воєнні злочини, вчинені на території України українськими громадянами, вони можуть нести відповідальність в межах національного законодавства. Тобто українські суди переслідують українських військових, які порушують звич-, звичаї війни і вчиняють воєнні злочини. Крім цього, це також можуть робити суди будь-якої іншої країни, яка визнає універсальну юрисдикцію над такими важкими злочинами. Натомість повна ратифікація суду, так, статуту суду також дозволить Україні брати безпосередню участь у роботі Ем Ка Ес і дозволить посилити розгляд поточних справ, відкривати нові справи, забезпечувати справедливе покарання для всіх російських злочинців. Так каже Ірина Мудра, заступниця керівника Офісу президенту, президента України. Про це вона сказала моїй колезі Ірині Соломко.
Ем ка ес, він є комплементарним механізмом, він не є замінником наших правоохоронних органів.
Don't speak. I
Тобто наші правоохоронні органи спочатку повинні розслідувати і притягнути до відповідальності, а от у випадку, якщо вони цього не зможуть зробити, от тоді будь-хто може заявити до Міжнародного кримінального суду. Да, вони бояться того, що росіяни фіксують теж вчинення воєнних злочинів нашими військовими, і росіяни будуть намагатися подати це в Міжнародний кримінальний суд. Ну, по-перше, самі росіяни нічого не можуть зробити, тому що вони не є учасниками. А по-друге, вони можуть це зробити через своїх проксі, через треті, треті е, країни. Але, знову ж таки, наголошую, що це буде можливо виключно, якщо наша правоохоронна система не в, в змозі буде розслідувати ці воєнні злочини. Я вважаю, що з ратифікацією Римського статуту Україна отримає тільки бенефіти, тільки вигоди. По-перше, вона стає повноцінним учасником Міжнародного кримінального суду. Вона, окрім обов'язків, які вона вже на себе взяла, вона отримає права. Право е, пропонувати суддю до ем ка ес, право приймати участь в конференції е, учасників, право е, якимсь чином там впливати на процеси. Тобто це і стає повноцінним, повноцінним учасником. І направду, коли ми е, зверталися до партнерів з проханням виконувати ордери ем ка есу по е, Путіну, по Львові Білові, ми отримували відповідь: ви від нас вимагаєте, щоб ми щось виконували, коли ви самі ці не хочете брати на себе, скажімо, не, не, не маєте бажання стати повноцінним учасником Міжнародного кримінального суду. Чого ж ви тоді до нас звертаєтесь, щоб ми щось робили? Тому такі, такі закиди справді, справді були, і були вони, до речі, від країн глобального півдня.
Детальніше про цю тему ми будемо говорити також у нашій програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Приєднуйтесь і дивіться більше на цю тему. А ми також будемо говорити зараз про наступну тему, про операцію Збройних сил України на Курщині. Учора міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін мав розмову із міністром оборони України, України Рустемом Умеровим. Вони обговорили військові дії України на Курщині а, і мають невеличкі апдейти, і також обговорили продовження російської агресії на території України. Крім цього, ви також обговорювали деталі наступного засідання контактної групи з допомоги України в форматі «Рамштайн», яка відбудеться у вересні. Там будуть обговорювати, зокрема, як прискорити доставку необхідних військових технологій для України.
Отже, Рустем Умеров надав оновлену інформацію про наслідки продовження нападів Росії на Україну та деталі операції зе ес у на Курщині. Про це речник Пентагону Пет Райдер повідомив на брифінгу. Отже, він сказав: ми продовжуємо дискусії з українцями щодо їхніх цілей. Ви чули, як президент Зеленський казав, що метою є створити буферну зону, тому ми маємо ці розмови, щоб дізнатися більше про їхні цілі. Знову ж таки, якщо поглянути з погляду США, ми продовжуємо зосереджуватися на тому, щоб Україна була вільною та суверенною країною, яка може стримувати російську агресію в майбутньому. Що стосується їх операції в Курську, як я вже згадував, вони явно змусили битись росіян у відповідь. Це, безумовно, продемонструвало креативність і бойову майстерність українців. А коли, але коли мова йде про їхні довгострокові цілі, це теж про що ми все ще а, говоримо. Крім того, Пет Райдер наголосив, що дійсно Україна змогла а, змусити Росію перекидати якісь свої сили із території України чи з інших територій Росії для того, щоб захищати Курщину. Він сказав, що зараз Росія докладає зусиль для реагування на цей наступ і можна спостерігати просування її сил. Крім того, Пет Райдер відмовився уточнювати, чи використовує Україна американську зброю для цього наступу, але сказав, що м, політика щодо ударів вглиб Р Ф американською зброєю не змінюється. Давайте послухаємо.
Uh, so when the secretary
Коли міністр Остін вчора розмовляв з українським міністром оборони, чи обговорювали вони удари на великій відстані на території Росії?
yesterday, uh, did he discuss Russia, and is the U S considering pushing that policy?
І чи планують США змінити цю політику?
Um, so I'm not gonna provide more detail than what we've included in our readout, other than to say, you know, our, our policy when it comes to long-range strikes has not changed.
Я не зможу надати більше деталей, ніж те, що ми заявили раніше. Наша політика щодо ударів на великій відстані не змінилася.
Thanks. Tony?
On ATACMS in the Kursk offensive, do the Ukrainians have permission to use ATACMS to blunt a Russian counteroffensive into their into their the pocket they've captured?
Щодо ATACMS у Курській операції, чи мають українці дозвіл використовувати ATACMS, щоб зупинити російський контрнаступ на контрольовану ними територію?
So I'm not gonna get into, uh, Ukraine's selection of, uh, capabilities as they conduct their, their operations.
Я не збираюся говорити про вибір можливостей України під час проведення ними своїх операцій. Наша політика не змінилася, що стосується використання можливостей ударів на великій відстані для нанесення глибокого удару.
Our, our policy is, is not changed, which is in terms of using, uh, long-range strike capabilities to conduct deep strike.
Як ми говорили, ведення контрвогневої оборони через кордон дозволено.
You know, as you've heard us say, conducting counterfire defensive operations across the border is permitted. Uh,
Отже, почули цю відповідь Пета Райдера. Я нагадаю, що від початку ем, операції Збройних сил України на Курщині питання про дозвіл надання Україні бити вглиб Росії американською зброєю чи не щодня ставлять американським посадовцям і в Білому домі, і в Державному департаменті, і в Пентагоні. Поки що відповідь однозначна, ця політика не змінюється, але ми обов'язково будемо слідкувати далі за тим, як розвиватимуться події та чи зміниться ця політика далі. Отже, один наш глядач Amazing Johnny питає, коли буде виступ Тіма Вальца на з'їзді демократів.
Цей виступ буде сьогодні. Він буде сьогодні за американським часом пізно вночі, за українським часом рано вранці. Ми на «Голосі Америки» будемо робити спеціальний ефір з трансляцією його виступу, з коментарями експертів. Наш колега Остап Яриш, який там працює, також буде це все коментувати. Дивіться і слідкуйте за цим на наших соцмережах та ютуб-каналі «Голосу Америки» українською. І, звісно, текстову трансляцію можна буде, підсумок текстовий можна буде прочитати на сайті «Голосу Америки» українською. Друзі, ми ж переходимо до нашої останньої теми на сьогодні. Моя колега Марія Прус змогла поспілкуватися із адміралом воєнно-морських сил США у відставці Марком Монтгомері. Він їй розказав про те, що фактично, не маючи власного флоту, Україна досягла вражаючих результатів у протидії Чорноморському флоту Р Ф через креативність, професіоналізм та лідерство українських військовиків, як він про це сказав. Крім цього, він в інтерв'ю розповів, що Керченський міст залишається для України стратегічною і непростою ціллю, однак не менш важливо перерізати цю російську, перерізати російську погромну переплаву, і висловив переконання, що попри всі зусилля Збройних сил України до складної ситуації на фронті призвели, зокрема, й затримки в оборонній допомозі з боку союзників. Давайте послухаємо.
Let's start with uh, the latest news uh, regarding Russian fleet uh, in Black Sea.
Почнімо із новин про російський флот у Чорному морі.
So Ukrainians are saying that uh, they uh, sunk the Russian submarine Rostov-na-Donu.
Українці повідомляли, що потопили російський підводний човен Ростов-на-Дону. Що думаєте про те, які наслідки це може мати для російської війни в Україні?
What implications it might have, um, what consequence uh, for Russian, uh, for Russia, Russian war in, in Ukraine?
In general, you know, destroying a Kalibr capable, a, a, a submarine capable of launching Kalibr missiles is an important thing.
Загалом знищити підводний човен, здатний запускати калібри, це важливо. Їх лише кілька, і російський Чорноморський флот має все менше і менше цих підводних човнів і надводних кораблів, здатних стріляти крилатими ракетами.
There are only a handful of them. And the uh, Russian Black Sea Fleet has fewer and fewer of these uh, cruise missile capable um, submarines or surface ships.
Тож з тактичного погляду в цьому є цінність.
So from a tactical point of view, there's value in it.
Я думаю, що і в оперативному плані це має цінність, оскільки це сигналізує про те, що вони не можуть захистити свої бази будь-де у Чорному морі, принаймні в межах трьохсот-чотирьохсот кілометрів від України, і, можливо, навіть далі.
I think operationally it also has value because it's signaling you can't protect your bases anywhere here in the Black Sea, at least within three, four hundred uh, kilometers of, of Ukraine, and possibly even further.
Тому це подальше погіршення довгострокової спроможності Чорноморського флоту, який пережив важкі два з половиною роки від початку війни.
And so this is a further degradation in the long-term capacity of the Black Sea Fleet, which has had a rough two and a half years since the beginning of the war.
Um, what condition uh, Russian Black Sea Fleet is right now?
В якому стані зараз перебуває Чорноморський флот Росії?
So I would say this is not what Russia, where they thought they'd be. I mean, certainly they didn't think they'd be fighting twenty-seven months or thirty months later.
Я б сказав, що Росія зараз не там, де вони думали бути.
But more importantly, they assumed, I think, that they would be able to exert sea control throughout the Black Sea.
Я маю на увазі, що вони явно не думали, що будуть воювати через двадцять сім-тридцять місяців. Але, що важливіше, вони припускали, що зможуть контролювати все Чорне море.
Um, but Ukraine, which effectively has no ships now, no ship underway base, has been able to defeat Russia's uh, ability to have sea control.
Але Україна, яка фактично зараз не має кораблів, змогла перемогти здатність Росії здійснювати контроль на морі і багатьма способами завдавала значної шкоди Чорноморському флоту та зберегла власну здатність вести комерційне судноплавство у Чорному морі.
And in fact, in many ways, has uh, inflicted significant damage on the Black Sea Fleet and preserved their own ability, um, negative experience for the Russian Navy, and specifically for the Russian Black Sea Fleet.
Тож я вважаю, що загалом це був надзвичайно негативний досвід для російського флоту і, зокрема, для Чорноморського флоту Р Ф.
And, and one thing I'll say is they had thought they Could conduct amphibious demonstrations or even amphibious assaults, you know, into Ukraine, and therefore create a problem for the Ukrainian army in the sense they would have to spread its forces farther and farther.
Вони думали, що можуть проводити демонстрації десантування і навіть десантні напади в Україні і створити проблему для української армії, яка повинна була б розпорошувати зусилля, але вони не в змозі цього зробити. Тож військово-морські сили України зробили великий внесок в успіхи української армії, усунувши можливість для десантного штурму.
They're not able to do that. So the Ukrainian Navy has contributed a lot to the success of the Ukrainian army in, in, uh, by removing the uh, opportunity for an amphibious assault.
When the counteroffensive of twenty twenty-three uh, that Ukrainian forces tried to, uh, to, to, to make, uh, didn't achieve its goals as, as it was promised or expected, uh, one of the biggest achievements for Ukrainian armed forces uh, have been the maritime, um, you know, success, right?
Власне, коли в контрнаступі дві тисячі двадцять третього року українські війська не змогли досягти цілей, як було обіцяно чи на які очікували, одним із найбільших досягнень українських збройних сил був саме успіх на морі. Чому це сталося?
So why do you think it happened?
Well, first, I want to acknowledge, you're right, the Ukrainian Navy has had probably greater success than any service, but let's be clear, the Ukrainian Army has been fighting a much harder job, a much, you know, uh, a, a, uh, a significant, you know, the strategic center of gravity has been on these ground campaigns.
По-перше, я хочу визнати, що дійсно В М С України здобули, напевно, найбільший успіх, ніж будь-який інший рід військ. Але прояснимо, що українська армія виконувала набагато складнішу роботу. Значний стратегічний центр тяжіння був у сухопутній кампанії.
So what I would say, so I want to acknowledge that, but then say, why has the Ukrainian Navy been successful?
Тому я хочу це визнати. Але щодо того, чому В М С України досягли успіху, це дуже гарне запитання.
It's a very good question, and I think it's innovation, um, creativity, leadership.
І я думаю, що це інновація, креативність, лідерство.
I mean, uh, when you have, uh, by traditional measures, there's nothing, you better go find something.
Коли за традиційними мірками у вас немає нічого, ви йдете щось шукати.
So first they used the uh, Neptune missiles well, hit the Moskva.
Тому спочатку вони використовували ракети «Нептун», поцілили у крейсер «Москва», вони отримали велику підтримку від НАТО та Сполучених Штатів, гарпунну систему «МакГайвер», яка є системою запуску, ракетною та комунікаційною установкою, зібраною з різних країн.
Um, they got great support from NATO in the United States with a, uh, a MacGyver harpoon system, which is, you know, to say a, a launcher, um, uh, missiles, a communication system kind of cobbled together from different countries.
Але це також принесло успіх в ударах по російських кораблях постачання та менших кораблях.
Uh, but that's, that was followed very rapidly by the use of uh, surface drones.
Отже, спочатку вони досягли успіху з протикорабельними крилатими ракетами, а потім дуже швидко послідувало використання надводних безпілотних дронів, і ці наземні безпілотні апарати виконали дивовижну роботу на справді великих відстанях.
And these surface drones have done uh, impressive work at, at really great distances. And, you know, this is, um, they've opened up a new chapter in how maritime war- warfare is conducted, particularly in the littorals, uh, you know, coastal land.
І знаєте, це вони відкрили нову главу того, як ведеться морська війна, особливо в прибережних районах поблизу суші.
So creativity, um, uh, professionalism, leadership.
Отже, креативність, професіоналізм, лідерство.
I mean, the Ukrainian Navy has done a lot with little, and, uh, and it's certainly put uh, a Black Sea fleet, a Russian Black Sea fleet that thought they were the, uh, you know, the, the kings of the, of the, of the mountain, in a bad place over the last thirty.
Я маю на увазі, що В М С України багато чого зробили із малим ресурсом. І це за останні тридцять місяців, звичайно, привело російський чорноморський флот, який вважав, що вони були там королями, у поганий стан.
Kyrylo Budanov, uh, Ukrainian chief of, uh, you know, Ukrainian intelligence, uh, said that Crimea, Crimean Bridge is uh, one of the main targets for Ukraine right now.
Очільник ГУР заявляв, що Кримський міст зараз є однією з головних цілей для України. Як ви думаєте, це справді складна ціль? Що знадобиться, щоб знищити її?
Uh, do you think it's a really tough target? Like, what will it take to take it down?
So first, the, the, the Kerch Bridge, I think, is a, both, there's a, a strategic value to it.
По-перше, Керченський міст, на мою думку, має стратегічне значення. Це символ нав'язування Росією своєї волі Криму.
You know, it, it's a symbol of uh, Russia's imposition of its will on Crimea.
Але він також має тактичну цінність, через нього проходить частина логістики. Я скажу, що є також поромна переплава, яка настільки ж важлива та навіть важливіша для логістики.
But there's also a tactical value to it. There's still some logistics. <clears throat> I will say that there's also a ferry service that's as important or more important than logistics.
Тому, з моєї точки зору, вони повинні вразити обидві цілі.
So from my point of view, they have to hit both.
Я думаю, що це законна військова ціль. І оскільки у них є зброя, потрібна, щоб завдавати удари, їм, мабуть, варто це розглянути.
Um, I think it's a legitimate military target. Um, as they have the weapons that they Need to strike against those.
Але також їм варто зважити і те, де вони можуть використовувати цю зброю, тому що в Україні є обмежена кількість далекобійних ракет «Атакамс» або інших систем.
They probably have to weigh that for versus where else they could use that weapon, because there's limited number of long-range strike military ATACMS or other systems.
Отже, в рамках цього балансу, я думаю, що Керченський міст все ще є законною ціллю, яка, ймовірно, буде вражена.
So within that balance, I think the Kerch Bridge is still a legitimate target that will probably be.
Але я б також сказав, що вони також повинні щось зробити з паромами.
But I, I'd also say, you know, they've got to do something about the ferries as well.
Але надводні дрони також можуть зробити щось з цим.
You know, the surface drones might be able to do something with that too. So I think it's a one-two punch, but knocking down the logistics capability of, uh, of Russia into Crimea is going to be important in the future counteroffensive to recapture Crimea.
Тож я думаю, що це має бути комбінація ударів. Але вибити матеріально-технічний потенціал Росії в Криму важливо для майбутнього контрнаступу, що відбити Крим, якщо це відбуватиметься.
Друзі, це інтерв'ю з адміралом Монтгомері. Більше цього інтерв'ю ви зможете подивитися, повну версію відео цього інтерв'ю ви можете подивитися на YouTube-каналі «Голосу Америки Українською». Ну і, звісно, текстову версію для вас підготували наші журналісти на сайті «Голосу Америки Українською». Я також закликаю дивитися вас наші інші програми «Час Тайм», яка виходить о двадцять другій за Києвом щодня з понеділка по п'ятницю. Там ми також будемо обговорювати дуже важливі теми. Ну і крім цього, підписуйтесь на соцмережі «Голосу Америки Українською», щоб завжди бути обізнаними в актуальних і правдивих новинах. Ми є у Фейсбуці, Ютубі, Твіттері, Телеграмі, Інстаграмі. Ну і також у нас є чати у Viber та в WhatsApp. Мене звати Марія Ульяновська, я для вас сьогодні працювала. Побачимося з вами вже завтра о вісімнадцятій у програмі «Брифінг». Дякую, що залишаєтеся з «Голосом Америки». Дякую за вашу довіру. На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби «Голосу».